Якщо ви вирішили щось змінювати в своєму житті і ви достатньо розізлились на те, як ви живете зараз, початок цієї теми в попередньому відео в профілі, то є одна важлива деталь, на якій дуже багато хто помиляється і розрушає свої всі дальніші плани. Ця деталь заключається в тому, що багато хто робить різкий ривок і величезний об'єм дій замість того, щоб їх зробити рівномірно розподіленими в часі. Всі ми робимо велику помилку, коли думаємо про себе так, що в нас безмежні можливості, необмежена кількість енергії, і наша сила волі – це, ну я не знаю, якої потужності величезний генератор. І на цих некоректних думках про свій об'єм енергії ми робимо ривок один, другий, третій, після якого приходить вигоряння, пропадає бажання робити щось далі через те, що результат змін в житті – це послідовні, довготривалі, невеличкі регулярні дії. Якщо задатись питанням, хто буде мати кращий результат, той, хто 3 роки робить по чуть-чуть кожного разу одні і ті самі послідовні дії, чи той, хто робить за 3 роки 10-15 величезних ривків, після чого звалюється в вигоряння і не робить нічого. Результат очевидний. Він буде в того, хто без ривків робив послідовні, регулярні, систематичні дії протягом 3 років. Тому якщо ви вже достатньо розгнівалися і не погоджуєтеся з тим, як ви живете зараз, то спробуйте подивитись на ту енергію, яка вивільнилася внаслідок вашого гніву і незгоди, не як на імпульсивний одиничний ривок, а як на запас ваших життєвих сил, які вам видали як величезний приз в довгосрочну перспективу.